Доброго. А ви до кого? У мене зміна до восьми. Хоча, якщо вам потрібно тільки... Ні, на це я ніяк не підписувався. А де я його візьму? Знаєте, паночка, ідіть звідси. Я цього не буду робити. Я зараз поліцію викличу. Тарасика? Тх, це шановна людина, він до нас з повагою ставиться. Я не вірю, що він міг щось вкрасти. Так, бачив, але не вірю.